От як стати блогером, набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якісь копійку? Бо всі люди думають, що стають блогерами, отримують саме за монетизацію там в цих соцмережах копійку, ці карбовиці, скажем так, але насправді це не так працює. Тобто Всюди ця система реклама. У когось є якийсь продукт, це лампа, її треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь аккаунти, от як ми зробили у нас в проєкті Content Hub. люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаки, якісь Виставлять, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій аккаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було бот-аккаунтів настворювати, Але просто от в своїх своїх живих аккаунтів понастроювати, рекламу продукти, І на це можна вже отримувати кошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, як там YouTube Ютуб, Adidas, Nike, Reebok, у них є всі ці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. Все, що треба, заходить, виставляють відео правильно, по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Де легко набирається це тисячі підписників, нічого такого немає, як накачати чуть-чуть піцип в залі. Треба походити і правильно позайматися. Тут так само. І вже можна отримувати гроші. Я от у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150, 200 двісті гривень на місяць. Просто виставляючи відео за посилання, щоб ці профілі у мене що там в інстаграмі штамтіктоки зайдеш, глянеш, там. Ми постійні ефіри проводимо, показуємо, як це працює. Звіти самі студенти, які отримують ці кошти, дають ці відео, показують там ще подарунки, купу розібрав. Ну коротше, я писав, пишаю з тим седовищем, яке ми створили.